Добрий день, мешканці міста Чорноморськ. Хочу зараз сказати дуже важливу інформацію, а саме про роботу наших комунальних ліфтів. Дуже поступає велика кількість телефонних дзвонків до мене, і, звісно, сьогодні ще ніхто не відміняв аварійне відключення, і хотілося б доповісти і розказати вам, як ми це будемо робити. Дивіться, ми сьогодні була у нас нарада, ми увеличили мастеров в два рази. Ми відкриваємо нову лінію по дзвінкам. Даємо новий телефон, який буде тільки по аварійним включенням чи відключенням ліфтів. Другі телефонні дзвінки не будуть туди прийматися, то у нас вже була така лінія, ну, коли тухне світло в місті і хто, не дай Бог, застряв в ліфті, дозвонитися не може. Так що буде віддільний телефон, номер ви його прочитаєте в коментарях, і будемо це робити. Я хотів би також, щоб люди перезвонили туди, хто хоче бути відповідальним по під'їзду, розумієте, для чого. Якщо хтось в ліфті застряв, немає світла, немає нічого, людина не може дозвонитися, і щоб там не сидів по півдня. Всі повинні розуміти, що визволити одного чоловіка з ліфта треба від 20 до 30 хвилин, щоб тільки визволити чоловіка. Так що, якщо буде номер телефона, після обіду він буде вже працювати, відповідальний по ліфтам, якщо не буде світла, він підійшов, стукнув в ліфт, нема нікого, слава Богу. Чи хтось є, телефонує, приїжджає, його визволяє. Якщо не буде зовсім зв'язка, то есть ця відповідальна людина повинна прибіжати в исполком, муніципальна варта, по рації зв'язалися і людину визвали. Це дуже, дуже серйозні речі, тому що їздять люди пожилого віку, діти їздять, батьки з дітьми. І я не хотів би, щоб в нашому місті були такі ексцеси, щоб довго люди сиділи в ліфті. Також хочу всіх зауважити, коли буде, не дай Бог, буде повітряна тривога, не треба заходити в ліфт, тому що мастера можуть во время повітряної тривоги не працювати, бо повинно бути бомбосховище. На це теж зверніть дуже большую увагу. Так що з сьогоднішнього дня після обіду запускаємо ліфти, і ліфти будуть працювати. Ну, а як буде світло, вже будемо дивитися і будемо працювати на цьому. Всім доброго дня. У нас все будет хорошо.